Друзі, колеги, мої вітання. Це знову я і це знову ви на моєму каналі. Поки трохи он розтопивши і масло з водою вальнув, покажу. Печку продаю. 2000 гривень на отработки. Сейчас чпахне, наверное. На отработки. Чого продаю? Бо гараж великий, вона не нагріва. Вона не нагріва, та й отработки нема. То як колись там СТО типа держав, то отработка була. Зараз отработки нема. Отаке там віконце. Отаке там віконце. Зараз зніму, покажу, як робить воно там все. Що там? До чого? Отак, перекинув нахрен. Короче, отака штука. Туди масло заливається. Рахіт розлив. Оця штука накривається зверху. Ой, гаряча. І піч горить. І піч горить, і гріє. Накрив. Я просто боюся, залив з водою масло було, як з водою починає стріляти. Ну я нахрен ще пожару наробити. Коротше, кому інтересно, 2000 гривень. Печка дійсно хороша. Длинненьку трубу на неї. Стає красне, аж оце як горить. Все, не чадить нічого, воно все з неї порядок. Так, де я пропав, що я робив це время? О, це гараж наш під трактор, той, що ми робили. І як ми його робили, під яму ми просто лишили уголки. Оставили уголки, а ями самої не було. Оце за це время, що я не це, я викопав яму, обложили її, почали ложити, вроді кирпича багатенько було, примерно на пальцях відсчитав, хвата. Більшу половину ями виложив, кирпич закончився. Думаю, класно. Короче, то там кирпича знайшов, то там. Спустюся, покажу. От. Тут шухлядочка маленька. І тут шухлядка під набор ключів. Під набор ключів. Отака, друзі, вийшла ямка. Та зробив кофійку і думаю, пийну. Кофійку. Так, отаку ось плиту хочу я тут змайстрити. Туди буде димохід, отак пішов, пішов і там вийшов. І там вийшов, щоб як можна більше було теплоотдача тут. Бо самі розумієте, гараж із профнастилу дуже не нагрієш. Кинувся, ну, думав в цьому році, аби не війна, утеплити його, але Хер там, коротше, дорого, дорого утеплятися. Даже порахував, якщо пінопластом утеплятися, і пінопласт треба чимось закрити, наприклад, пінопласт, а потім OSB. Туди в квадрати пінопласт поприклеювати і OSB все зашити, і потолок теж. То нормально грошей виходить. Так що не в цьому році точно. Не в цьому році точно. Ото таке. Якщо, друзі, в кого є ідея, як утеплити бюджетно можна гараж отакий, хто може з таким стикався, то напишіть, будь ласка, буду вдячний по-любому. Отак от. Так, друзі, ну і про плани на майбутнє, так сказати. Хочу трошки, забігаючи наперед, поспілкуватися з вами, поділитися своїми думками. А ви, я думаю, в коментарях ну, напишете, може, якусь пораду, хтось щось підскаже. Значить, планую на майбутнє, ну, на цю зиму, яка предстоїть, дивлячись на ситуацію з війною і з тим, що підприємства є, закриваються, з роботою так щось не дуже. Отак от працюю помимо фермерства, що займаємося з братом, на підприємстві, на гірничо-збагачувальному комбінаті в місті Горішні Плавні. От. І дивлячись на ту ситуацію, що зараз комбінат стоїть, сидимо на 2/3, там від окладу оплачують якусь частину. От. Ну і, друзі, я не привик сидіти складячи руки. От. І тому планую на цю зиму, якщо так далі підуть діла грустно, попробувати відкрити СТО в гаражі в селі тут, де локально проживаю. От. Це для мене діло не чужде, чого тільки, ну, чого СТО. От. Займався колись я таким видом діяльності з 14 по 17 рік в місті Горішні Плавні. Винаймав приміщення і ремонтував автомобілі. Ну, Гелендвагени, понятно, що я не ремонтував, але там Лануси, Авео, Жиги, Восьмаки, там двигуни, ходова. Є в мене для цього інструмент, позалишався. Є в мене полуавтомат, який я дуже давно придбав. До речі, едон міг 280, друзі, хороший полуавтомат. Рекомендую. І Коломієць таким, дивлюся, варе. Ну, я купив полуавтомат давно, мабуть, в 13-му чи в 14-му році я купляв цей полуавтомат. Це навіть до СТО я його купляв.
От. І отаке планую. Тобто, ну, бабло десь треба заробляти. Получається, що зимою таких суперремонтів не намічається. Там по прицепу трохи позаймаємося по своєму, по ПТСові, наростимо борта. І ЮМЕЗа по двигуну поміняю шестерні ГРМа. Шестерні ГРМа. І треба вирішити питання з продольним люфтом колінвала. У мене продольний люфт колінвала остався великий. Отак от. Ну, це треба мотор набік, корінні вкладиші і ці шайби там регулювачні, коротше. Коротше, по факту діло буде ще. Отаке от планую робити. Коротше, з фермера в СТОшники. <laughs> Як той каже, такий собі крок назад, як на мою думку. Отак от. Ну, такі часи. Такі часи. Отак от, друзі. Так що, якось так хотів сказати. Може, це саме час для якихось нових рішень, нових стартапів, як там називають. Да? Коротше, час щось змінювати, кудись рухатися. Так, на місці не треба сидіти. Отак от. Так що, друзі, плануємо і рухаємося далі. Всім успіхів, друзі. Гарних цін на зернові, миру, щоб всі лишалися живими і здоровими, друзі. І найбистрішої перемоги Україні в цій війні з москалями. Отак от, друзі. Всім пока, ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей.